Як на Хмельниччині озолотилися на ухилянтах керівники МСЕК та її син, очільник облі... облуправління пенсійного фонду. Під час обшуків оперативники знайшли лише готівкою, друзі, от Юро, уяви, готівкою шість мільйонів доларів.
Я навіть не уявляю, як це можна уявити, якщо чесно.
<laughs> А давай уявляти разом. Ось дивись тобі фотографія. Не треба уявляти. Ось дивись, це, я так розумію, син.
Да, ну це вже світова легенда, я вам так скажу.
Да, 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 да. Долари були майже у всіх куточках. На ліжку, на столі, навіть в шафі. Дві сумки вона навіть викинула за вікно з доларами.
Жесть, що хочеться сказати. Да. А нині їм світить дванадцять років тюрми із конфіскацією всього майна. Несподівано.
<laughs>
А, утім, від усіх схожих історій ця вразила українців байдужістю людини, в якої проводять обшук. Чолов'яга просто розвалився на дивані, коли Д Б Р рахувало е, зелені гроші, він розвалився і почав ото все перебирати. Може, він зрозумів, що вже все.
Ну да, ти знаєш, коли вже пізно пити боржомі.
А може, настільки відморожений, да, то...
Ну, українці це не полишили просто так. Породили тисячі мемів, ось найкращі з них за версією редакції «Прокидайся». Дивимось. Сфоткай так, щоб вона поняла, кого потеряла. Жодного слова більше. <laughs>
Да, цю фотку можна використовувати для знайомства в Тіндері, це сто відсотків.
Так, давайте ще одне. Що, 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 що? А це Скрудж Макдак із мультфільму «Качині історії». Добре, що я побачив це зараз, коли б дорослий, а то у мене була б дитяча травма, якщо чесно.
Да, є таке. Значить, класичний мем про жалюгідну пародію і неповторний оригінал, дивіться. Жалюгідна пародія, неповторний оригінал.
Да. А от зараз буде моя найулюбленіша штука. Дивіться, дивіться, оце просто я обожнюю. Не виносив сміття після заходу сонця.
Не свистів у хаті.
І у хаті. Все, ось вам секрет багатства.
Да. І через порог не переступав, ні з ким не здоровався.
Користуйтесь.
Да, це така історія.
Слухай, якщо б прикмети були е, правдиві, я б уже точно розбагатів.
Отже, рухаємось далі. Рухаємось далі. А, які ще кримінальні події трапилися в Україні? Давайте дивитися разом.
Правоохоронці Прикарпаття перекрили канал постачання наркотиків до виправної колонії на Івано-Франківщині. Організував наркотрафік тридцятисемирічний так званий смотрящий за колонією. Угруповання збирало замовлення на наркотики серед ув'язнених, а потім організовувало доставку. Гроші ділки зберігали на особистій банківській картці матері одного з наркодилерів. Також жінка займалась чорною бухгалтерією. Налагоджена схема працювала також для контрабанди наркотиків за кордон. Правоохоронці провели двадцять вісім обшуків та затримали десятьох членів угруповання. Затриманим загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Поліцейські Києва викрили організовану злочинну групу, яка продавала немовлят за кордон. Нелегальним бізнесом займалися двоє директорів приватних клінік у Києві та Харкові. З ними працювали перекладачі, адвокати, менеджери та медичні працівники. Серед клієнтів були іноземці. Сурогатних матерів запліднювали від анонімного донора. Але після народження дитини його батьком оформлювали клієнта-іноземця. Це давало змогу замовнику вивезти немовля з України. На роль сурогатних матерів підшуковували жінок у скрутному матеріальному становищі. Здебільшого їм не розкривали всі подробиці подальшого плану. Якщо жінка відмовлялась оформлювати іноземця батьком дитини та надавати дозвіл на виїзд немовля за кордон, їй погрожували. З клієнтів ділки брали до сімдесяти тисяч євро. Натомість жінкам пропонували у сім разів менше, хоча гроші виплачували не завжди. Слідство встановило, що зловмисники вивезли за кордон щонайменше дев'ять дітей. Угрупування затримали під час їхньої останньої змови. дванадцятьом членам банди оголосили про підозру. Троє з них вже отримали п'ять років тюрми. Інші перебувають в міжнародному розшуку та чекають на вирок суду. Директора столичної клініки, заступницю директора клініки в Харкові та її перекладачку ще чекає суд. Їм усім загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Поліція Одеси затримала грабіжника, який, погрожуючи гранатою, вимагав у продавчині гроші. Проте, коли жінка взяла в руки телефон та пригрозила викликати поліцію, зловмисник одразу втік. На пошук нападника правоохоронцям знадобилося менше доби. Ним виявився іноземець, який вже був раніше засуджений. Під час обшуку поліцейські вилучили осколкову гранату. Походження боєприпасу наразі встановлюють правоохоронці. Свою поведінку чоловік пояснив великою кількістю алкоголю, вжитою перед інцидентом. П'яні витівки можуть коштувати чоловіку п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського району викрили браконьєра на Будацькому лимані. Місцевий житель займався незаконним виловом риби. Викликана слідчо-оперативна група вилучила у браконьєра п'ять ліскових сіток, рибацьке екіпірування та триста п'ятдесят п'ять рибин загальною вагою понад двадцять сім кілограмів. Серед улову були гостроніс, бичок, оселедець та ставрида. За попередніми розрахунками фахівців, браконьєр завдав державі збитків на понад півмільйона гривень. Наразі затриманому загрожує до трьох років тюрми.